А ще так само говорили, що в міжвоєнний період, крім Просвіти, в Кривому досить довго діяло і читальня Качковського. Що ви про то пам'ятаєте чи від батька чули?
Пам'ятаю, пам'ятаю, власне, читання Качковського, там великий такий, як то кажуть, смуту вніс, коли був парохом Яворський, священик Яворський.
Він коли в 20-х роках був чи коли?
Так, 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 Яворський. І він, власне, що він так, він дивився, він в своїй сіті ловив тих, кого бачив обдарованими. І він навіть, ви знаєте, що він і там зробив ставку і на мою родину. На мою родину, на тата, на татового брата. А татів брат вчився, він був десь до 2 років старший, вчився в університеті на юридичному факультеті. І він навіть так було, що він в час, вже він тоді з Кривого перейшов у Березівку, то Березівка називалася село Ляшків, і він так зробив таку ставку і на тата мого, і на татового брата, і на татового молодшого брата Михайла, і втягував їх у ту свою організацію москофільську. Ну, але оскільки тато після Ставропігії, то навіть було так, що якісь були дорікання, бо, очевидно, може, він і так і готовий, в нього було дві дочки і був син, що, можливо, він думав, що коли після закінчення університету, може, татів брат одружиться з котроюсь дочкою, можливо, той брат, він собі таке планував. Але вийшло так, що не вийшло по йому, тому що свідомість людини, вона виробляється десь, як то кажуть, і генетично, і по крові, яка і зрозуміє, як має. До речі, що навіть коли почалася війна, татів брат наймолодший, і, до речі, він його навіть там у тому Березівці, у Ляшкові, він його застрілив, того татового брата Василя. Щось якимось там вийшло непогодження.
Той Яворський, То він з батькового брата застрілив?
Яворський. Так, так.
А що б той брат там робив?
Брата він на літні канікули брав так, як репетитора для дочок.
Яворський брав батькового того брата, що на вчительцю.
Так, як репетитора, щоб він займався таким. Ну і, власне, що він, то мені з Березівки розповідали, бо навіть мені подарували книжку, коли був ювілей села Березівки, і там є навіть частина описана, як то було, що він тоді покликав татового брата, дядька до себе в кабінет, але наскільки він був священником, він був членом польського сойму, він мав право ношення зброї, і він витягнув пістолєт зі шухляди і щось там ніби в жарт вистрелив, але куля попала в гортань і безповоротно, і він навіть забрав всі клопоти, похорони, він похований в Березівці, всі похорони, щоб там поховати його. І навіть так було написано, вже мені з Березівки говорили, що є там могила, і там, каже, вже так нечітко написано, що там написано студент Василь Шавалюк. Але як він загинув, трагічно чи не трагічно, того вже.
А в якому то році та подія була?
Та подія була в 29-му році. В 29-му році вже тато був у селі, вже як регент, вже цей, то було так. То був 29-й, 30-й рік, десь так було. Так, ну.